Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде відбуватися в Росії на цьому тижні з шістнадцятого по двадцять друге лютого. Ух ти, гляньте, які карти. Кінець, оце перемога, це смерть. І це всередині якісь баталії. Не знаю, що там у них таке розпочнеться. Смерть їх перемозі — це прекрасно. Показують, оце карта Зеленського у мене і нашої влади. Якась домовленість, якісь оце підписання, це вже не просто на, на словах. Оце карта неможливість підписати щось. От неможливо взагалі. Неможливо зробити якусь домовленість з Україною. Оце карта у мене зазвичай карта Трампа. Він їм щось обіцяє, але тримає <laughs> при собі. Нічого не, я нічого не віддам, я жадіна. Ой, у них буде якась, вони будуть радіти чомусь, але і будуть про це прям розповідати, але це все вони, це може показувати і фейки, і ілюзії, або вони зрадіють чомусь, а це виявиться ілюзією, або просто будуть щось, якісь фейки метати про те, що вони там живуть прям класно, замечательно, у них все, все добре, все прекрасно. Як і раніше вони у війні, якийсь у них є шанс з кимось домовитись на рахунок свого захисту. Оце показує, що Росія, оце карта Росії у мене, вона продовжує, вона і на словах агресивна, і агресивна в подіях. Продовжує свої від, відгавкуватись від всіх і ще й нападати. У них вдома повинно, повинно щось кардинально змінитися. Зупинка на майбутнє в Україні, в Україні. Вони готуються зупинитися в Україні. І розробляють якісь нові таємні плани, оце розробляють, іти кудись в іншу сторону. Дякую.